Знаєте, друзі, зараз вже ніч, і завжди думаю вночі, коли Бог мені не дає сон. Знаєте, я думаю, от як це шукати Бога від ранньої зорі, як пише Давид. Як це не мати сон, тому що ти роздумовуєш над Божими істинами, над Його Словом. Знаєте, дійсно, переконуюсь все більше і більше в тих словах, що один із таких хороших факторів того, таких основоположних факторів, що я є Божа дитина, що в мене гарні стосунки з ним, це коли я не просто з ним маю спілкування декілька годин у день, не просто маю спілкування десь годину, почитавши його слово, десь годину там за день, помолившись, і те в кращому випадку. А далі все. Далі просто я його відклав і живу своїм життям. Але відносини з Богом в плані постійного хотіння бути в Його присутності, приходити в Його присутність, роздумовувати над Ним, думати над Його величчю вдень та вночі. Знаєте. Я часто це повторюю багатьом людям, але я думаю такий завжди: Боже, я кожного дня, коли там роблю підсумки дня в кінці дня, і я роблю заключну молитву, то я завжди молюсь: Боже, якщо дійсно ось це моя остання ніч, якщо дійсно я не прокинусь завтра, ти забереш мою душу цієї ночі, то я маю надію, Господь, в тому, що я буду з тобою. Я маю надію, що я ні про що не жалію, тому що мої діла, і скільки би їх хороших не було, вони би не виправдали мене, але лише Божа благодать, Його кров, Його замісна жертва – оце те, що мене спасло. І знаєте, якось хочеться піти життя на ноті, коли я буду дійсно споглядати Божу славу, коли я дійсно буду насолоджуватись Божою красою. І коли ти живеш кожного дня думкою, що в тебе завтра може не бути, ти починаєш по-новому дивитись на життя. Ти починаєш по-новому дивитись на той час, який Бог тобі дав. І знаєте, і це дивовижно по-справжньому. Це так дивовижно, коли ти просто, знаєте, якось абстрагуєшся від всіх ось цих земних факторів, від хороших.